Друзі, вітаємо вас на каналі FS Media. Сьогодні у нас другий, друга серія е, воротарського формату, формату, який ще не має досі назви. Того хочемо попросити вас перейти в наш Telegram-канал, і там є відповідна тема, де ви можете написати нам варіант назви, і далі він буде називатись саме так. Сьогодні у нас е, в гостях е, блогер, співак і футболіст Ілля Ковтун е, проти нашого воротаря Діми Дока. Вперед до правил, погнали! От заради того цей формат і існує. Багато сейвів, багато голів.
Ми розіграємо вічно зелені сто баксів. Дзвони комусь.
Так, перший раунд ви таки бачили по-любому таку вправу воротарську. Б'єте по черзі в ворота, можете закидати руками, можете бити з льоту, можете ставити на землю бити. Якщо забиваєте, знову б'єте. Е, якщо м'яч виходить, хід переходить наступному гравцю. Якщо м'яч іде в поле, просто розігруєте до голу. Е, перший раунд безпосередньо впливає на те, в кого будуть бонуси в другому раунді. Того варто постаратись, хлопці. Погнали перший раунд. Ой-ой-ой, нема. Можна грати! Ой-ой-ой. О, два один. Є, можна грати. Поки що три один. Діма зараз. Ой-ой-ой. Вийшли! Можна грати, можна грати, але обережно. Ой-ой-ой-ой, оце так сейв головою був. То, по-моєму, відпрацьовано просто. Сім два.
Тим, чим він дуже пишається.
Грати, грати, можна грати. Ой-ой-ой, граємо.
Можна?
Можна?
Я вже вот, я вже вот. О, грати, грати, грати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой, грати можна.
Перший раунд програв, але я постараюсь другий, третій вирулити.
Чуєш, то воротарів в ігрі нема такої теми? Це.
Дивись, мені медіа форму треба чи обичну?
А ми вже розпустилися.
Дзвони комусь.
Дайте я віддихаюся, да. Вже важко.
Що, як твій перший раунд?
Та нормально пропотів так солідно.
Фізично трохи є?
Та да.
Давай тоді трошечки про тебе два слова.
Давай.
А, дивись, блогер, співак і підприємець. Відрейтингуй ці пункти.
А, ну дивись, першу чергу, першу чергу.
Блогер, співак, футбол і футболіст і підприємець. Давай отак от зробимо.
Е, та, та. Е, дивись, в першу чергу підприємець, того, що мене це кормить. Е, того, що через це я маю кошти, щоб займатися іншими своїми проектами. Е, тому в першу чергу підприємець. Напевно, блог на другому, типу, це завжди було таке, типу, теж, ну, по кайфу, знаєш. От. На третьому, на третьому всякі фізичні активності. У мене є футбол зараз завдяки вам. У мене є зал, ну і моя така пристрасть автомото.
Угу.
От. Типу, все це разом я, напевно, на третє місце поставив би. От, а музика, ну, десь там, десь далі.
Що залишається? <laughs> Часу після того всього, то вже музика.
Та, та.
Важко, важко. Думав, буде легше, але я думаю, другий, третій раунд буде набагато важче.
Як взагалі такий формат?
Цікавий, цікавий дуже. Е, очікую, що буде такий більше формат.
Що там, хлопці, другий раунд. В принципі, перший за Ілією. У нас додаються в другому раунді бонуси. Це кільце гол за три, якщо попадаєте, або бар'єр. Можете бити наверняка, можете намагатися попасти в нього, щоб він дав вам рикошет. Можливо, це дасть вам якусь додаткову перевагу. Хоча з його пушками навряд чи. Я думаю, вона і так залітає. Е, всі решта правил зберігаються. Все, погнали до другого раунду.
Let's go.
Все, погнали, другий раунд. Подивимося, чи Діма відіграється. Ой-ой-ой-ой-ой! От заради того цей формат і існує. Багато сейвів, багато голів.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, машина.
Получається, перший раунд піддавався все.
Хорош!
Мабуть, просто інтригу хотів. Третій раунд був один-один.
Грати можна? Є. Ой-ой-ой! Оце.
Монстр.
Може такі за три рахувати теж, ні? Граємо, можна виходити.
Хтось вміє грати.
чотири два. Що, як ти думаєш? Хто?
Прикольно, прикольно, цікава гра. Е, хто виграє?
Так.
Думаю, Док.
Цей раунд за ним?
Цей раунд за ним.
Ну, було би круто, того, що тоді один-один, да, і, і в третьому раунді ти щось приймаєш участь, а не статистика.
Тоді би була інтрига. Да, і в третій я би залетів.
Так. Ой-ой-ой, сейви які. Оце стрибучі вони у нас, звісно, дай Боже. Ой-ой-ой, та ви що? Що за сейви?
Вдарте хоч раз ту чорну штуку.
Ви що? Можна бігати? Ой-ой-ой, тут... Ну от помста получилась, інтрига теж.
А, один-один. Третє попереду. Але не розслабляємося.
Чуєш, я на початку тренування казав, що там пацанам важко.
Чому я за Дока? Тому що в нього є інстинкт переможця. А в мене його немає. Треба, щоб ми якось зрівнялися один з одним.
Док, що скажеш за таку, за таку команду?
Неочікувана відповідь, але я дуже, я дуже дякую. Хорош, хорош.
Дуже дякую.
Сила!
А є якісь такі воротарські забобони перед початком, перед початком гри, що типу якось там треба ворота погримати, щось таке?
Е, ну, я завжди, коли підходжу до воріт, то е, штанги,
Після на штангу.
Можеш показати, як ти бували?
штанги, наприклад, трогаю, молюся, само собою, то важливо.
Бо там ти не покажеш, що.
Ну, і без травм, щоб було. А так більше нічого. Удача і до перемоги.
Розкажи ще за своє трошки футбольне минуле.
У мене ж так не вийде кіно.
Що в тебе школа яка, де ти пограв? Казав, десь в Польщі трошки пограв.
Можна без цензури казати.
Та можна.
Е, перша, коротше, команда така, типу, юнацька цього ТУПК.
Ага.
Вот. Там не платилось взятки, тому довелося зібрати документи і поїхати.
Угу.
Е, потім був е, Моршин. Потім була е, один раз юнацька збірна, одні збори.
Це ще який вік?
Ю шістнадцять.
Угу. А і так.
Потім була Польща. І потім був е, е, Коротше, дубль Волині.
А, а в Польщі яка ліга по силі? Тобто, якщо екстракляса, то не найвища, то...
Це тоді був, коротше, рух. У них теж є цей. Ні, не рух, а погонь, погонь.
Що, хлопці, до третього раунду додається все те, що було в першому, в другому, тільки ви ще тепер маєте польових гравців. Заходимо.
Да, тепер ви з ослабленням в команді.
О. Да, тобто тепер, коли у вас виходить м'яч в розіграш, підключаються польові гравці, бити до того вони не можуть.
А ми не можемо бити?
Бити можете вже під час розіграшу. Тобто ви не можете на, на першому ударі бити.
Ага. Ага.
Якщо м'яч виходить, або він е, воротар ловить і собі викидає, або відбиває, ви вже тоді одразу двоє включаєтесь. Можете і захищатись, можете і забивати. Все решта лишається те саме. Погнали до третього раунду. Вирішальний.
Бити можна тільки воротарів в цьому раунді.
Не працює та ваша тема. Дайте мені минуту, бля.
Понюхали.
Я м'яс дьорну. Угу.
Ну що, друзі, в нас неочікувана ситуація. Ілля травмувався саме в цьому моменті, коли він бив по м'ячу, потягнув м'яз. Незрозуміло, наскільки це важка травма, але продовжити сьогодні ми точно не можемо. Тож обирайте в коментарях, хто переміг. По першому раунду один один. В принципі, нічийна гра. Обирайте переможця ви. Ну що, хоч у нас така неприємна ситуація сталася, як ти самопочуття?
Плюс-мінус жити буду.
Та, ну так, ще поки що сказати нічого не можеш, да?
Та неприємно, слухай, неприємно.
Ну, хоч така ситуація, але все одно, раз ми підготували, знаєш, що в тебе стартував новий бренд одягу. Скажи трошки про нього, як називається.
Бренд одягу називається Black Monera. Такі бачимо дуже, ну коротше, мені дуже подобається ця коробка. Що більше подобається сам одяг, давайте я вам покажу.
Ну, і пакування, звісно. Пушка.
Так. Така може бути біла футболочка. Якщо комусь біла не подобається, є чорна, є рожева.
Тут ще ззаду бачу, яка красота, да?
Та, це лімітовані, коротше, кожен одяг е, пронумерований, типу, по, по, по номеркам.
Ага. Всього шістсот шістдесят, да?
Да.
Ну, круто.
<clears throat> Давай ще, щоб додати азарту, ми ще самих активних виберемо так само рандомайзером, ми розіграємо вічно зелені сто баксів.
Е,
То Дімон передасть вже, напевно, переможцю, так само тримай.
нічого собі. Е, ну, для того, щоб наш переможець отримав е, ці бонуси, значить, треба підписочку на тебе оформити. Ми її лишаємо обов'язково на Instagram в, або в описі, або в закріпленому коментарі. Ми залишимо обов'язково посилання на твій бренд одягу для того, щоб люди ознайомились, побачили і замовили, поки там шістсот шістнадцять, це що, лишилось сімдесят чотири штуки?
Ми такими невеличкими, невеличкими партіями, дропами робимо.
шістдесят чотири. Ну, якщо цих не буде, буде щось круте по-любому все одно.
Однозначно.
Е, коментарі під цим відео. Я думаю, що тут буде найдоцільніше побажати здоров'я і якнайшвидшого одужання Іллі. Е, будь ласка, шість-сім слів, щоб це отримати користь від тих коментарів. Е, і все, рандомно оберемо переможця, подивимось, перевіримо підписку на тебе, на нас в Instagram і коментар в Ютубі. Е, це ми окремо якось даємо, чи це в бонус тому самому?
Ні, це все разом.
Це комплексно. Ну, ти, звісно, поощряєш наших підписників. Тоді, хлопці, я не знаю, що вам ще треба, щоб прийняти участь в цьому розіграші. Давайте, чекаємо від вас актив. Все, дякую тобі.